Всіх вітаю! Приїхала одна цікава монета. Зараз я буду її забирати. Ось підготував кошти. дванадцять тисяч гривень за монету п'ятдесят копійок дев'яносто другого року. Має бути цікавий різновид два один Б А М. Зараз я йду на почту. Якщо монета справжня, я обов'язково зроблю на неї огляд і розповім вам, в чому нюанси. Якщо ви знайдете, я і у вас куплю таку монету. Щойно повернувся з пошти, де забрав ось цю монету п'ятдесят копійок дев'яносто другого року. Різновид сторін звучить як штамп аверсу два один, реверс іде штамп Б А і гурт дрібний, тобто два один Б А Д або два один Б А М по каталогу Коломійця. Перед тим, як купувати подібні монети, обов'язково потрібно перевірити, чи справжні, щоб не було такого випадку, коли беруть одну сторону від однієї монети, другу сторону від іншої монети, їх поєднують, так званий стакан, і видають за цінний різновид. Також я вам сьогодні розповім, як визначити в деталях ось ці монети. Дуже детально, максимально детально розжую вам інформацію. Ну а той, хто може купити, ви вже зрозуміли, присилайте фотографії мені у Viber, я купую такі монети. Перед вами дві монети дев'яносто другого року, обидві карбувались в Луганську на станкобудівельному заводі з латуні. І я вам розповім зараз, як відрізнити штамп один від штампу два. Зверніть увагу. Саме найпростіше, ось слово Україна. В даної монети напис наближений до канту. Ось ця частинка називається кант. В штампі два слово Україна віддалена від канта. Бачите, який проміжок? А ось тут у нас наближено. Тобто штамп два визначається тим, що малюнок аверсу менше, ніж малюнок аверсу в штампі один. Сподіваюсь, це зрозуміло. В свою чергу штамп два поділяється на два підвида два один і два два. Зараз за допомогою мікроскопа я вам покажу, як відрізнити ось ці дві монети. На перший погляд, ну, для людей, які далекі від нумізматики, це дві однакових повністю монети. Навіть якщо ви знайдете ось, да, що є ось такий проміжок, Але як відрізнити ось ці дві монети між собою, штампи аверсів, потрібно знати буквально декілька нюансів. І зараз я вам про них розповім. Порівнюючи дві монети два один і два два, в першу чергу зверніть увагу ось на оце нижнє зерно. Ось воно. Ось це зерно. В штампі два два воно не замкнуте. Тобто є ось така прорізь. А в штампі два один воно замкнуте. Тобто без прорізі. Це перший нюанс. А ще одна особливість, як відрізнити два один від два два, полягає ось в цьому нижньому листку. Правий нижній лист. У штампа два один на нижньому листку є така зазубрина, ось вона. Якщо ми візьмемо штамп два два, то тут такої зазубрини не буде. Ось бачите? Тобто тут у нас цієї зазубрини немає. Штамп два два. Тобто ви зрозуміли, щоб знайти цінну монету, вам потрібно шукати монету, у якої слово Україна віддалене від канта. Потім нижнє зерно замкнуте. В нижньому листку є прорізь, штамп два один. І потрібно, щоб на реверсі був штамп Б А, а його можна визначити в третій гроні чотири ягоди. Гронь номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось якщо чотири ягоди і штамп два один, така монета коштує дорого. Реверс Б А зустрічається з іншими аверсами. Для прикладу, ось у нас штамп аверсу два два. Зерно не замкнуте, але реверс Б А. Скільки така монета коштує? Така монета коштує приблизно п'ятдесят гривень, якщо два два Б А. І штамп Б А ще зустрічається з штампом аверсу один. Пам'ятайте, що слово Україна наближено до канту. І на реверсі у нас також ось іде штамп Б А. Такі монети нічого не коштують. Тобто потрібно шукати монети з малим малюнком аверсу, розміром малюнку аверса. І чотирьохягідник тільки з ось таким варіантом аверсу коштує дорого. Сподіваюсь, це зрозуміло.
І на сьогодні відомо не більше тридцяти монет, які були знайдені з обігу. Тому ця монета така цікава і викликає зацікавленість у колекціонерів. Стосовно ціни, враховуючи, як в останній час значно піднімається ціна на різновиди обігових монет України, вважаю, що ось цей різновид має дуже гарний потенціал до розвитку в ціні. Сподіваюсь, вам трохи стало зрозуміло, чому ця монета така цікава. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Почуємось.